Ви помітили, що дівчата обирають ялинку як чоловіків? Хтось обирає за красою, хтось обирає через цілісність і солідність, а хтось обирає через жалість. Ну, що воно то таке стоїть, бідненьке, нікому не потрібне. Але насправді не ви обираєте ялинку, а ялинка обирає вас. Отже, уявіть випадок на ялинковому базарі.
Підходимо, підходимо, купуємо новорічні ялинки. Який же ж новорічний настрій без новорічної ялинки? Підходимо, купуємо. Мужчина, мужчина, що ви робите? Ну, я понимаю, прижало. Мужчина, ну не портіть товар, мужчина.
Ой, блін, дівчата, вже 6 вечора, а завтра 1 січня. Якщо нас зараз не куплять, то підемо завтра або за копійки, або на дрова. Я вам гарантую.
Слухай, ти хоч стоїш. Мене як привезли, так і кинули.
Ну, ти себе бачила? Ну, яка ти ялинка? Оця вісючка-пахнючка в машині більше схожа на ялинку, ніж ти.
Якщо мене поставлять, ти получиш.
Утю-тю-тю-тю, утю-тю.
Чоловіче, трішечки новорічного настрою не бажаєте, а?
Чоловіче, а ви не хочете на мене повісити свою гірлянду?
Коротше, не знаю, як вас, а мене точно куплять.
Хто тебе купить? Ти подивись на себе, ти палка.
А ти у нас типа найпишніша.
А уяви собі.
І чого тебе ніхто не купив?
Дупло закрий.
Ну що, слухай мене сюди, голова. Ти не наривайся, в мене кримінальне минуле. Мене коли рубали, я лісника придавила.
Щоб тебе бомж купив. З котом. І кіт тебе завалив, поняла?
Щоб тебе дятел довбав.
А вже довбав, було приємно.
Тихо, дівчата. Мерседес під'їхав, стали красиво.
От збочинець. Штучно купив.
Угу.
Мужчина, ну нащо вам штучно? Зі штучної відчуття не ті, ні понюхати, ні вколотись.
Боже! Ну що ти робиш? Я ж ялинка! Ти мене якоюсь сосною бризгаєш.
Він мене вчора взагалі запахом троянд бризгав.
Алло! Переступи назад, я ж не виросту.
А ти на щось розраховуєш? Чуєш, мала? Ти би просто так не лежала. Ти, може, йогою займись. Може, тебе тоді хоч на Різдво у віночок на двері скрутять.
Ну, розказуйте, хто звідки?
Я на секундочку київська, незаконно зрубана. 40 років в парку стояла біля Леніна. Потім вирвали з корінням. Спочатку Леніна, потім мене через 10 років. А я найпишніша в парку була, бо біля півного ларька стояла.
Ой, дівчата, а на моїй бабусі свого часу москаля повісили.
Та ти що?
О, вау!
Угу.
А ти звідки?
Закарпуття.
Звідки?
Йой, дівчата, я з вас не беру. Еште марош, тізе марош, грабовеличто Мукачево, бограч банош, nem tudom, nem magyar beszélem, kicsit a három, nem, egy, kettő, három, négy, jaj, дівчата, добрі, повім вам нормально. Пойдемо се дому, вийдемо до луга, радичемо у півницю, візьмемо се маленьку коняка, паленьки, вуп'ємо, закусимо, далі бограч, банош, ерош, пішта, вуп'ємо і вінчую вам, пане газдо, усі сятки святкувати, аби сте мали тільки серенчі річі. Ой, радуйся, земле, син Божий, народжеш.
Зрозуміло.
Ага.
А я Бортничівська, з-під Києва. Я тут ще з 90-х. Боже, стільки я всього бачила за своє життя, стільки людей піді мною ходило. Ви ж не знаєте, я вам розкажу. Це ж про мене цю пісню написали. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка. Як зараз пам'ятаю, 95-й рік, зима, холодно, в лісі темно. Бачу, машина під'їжджає. Звідти якісь пацики достають Валеру на Маймана. Ну, Валера на Маймана. Ну, застройщик ЖК «Олімп», чули? Ну, не суть, коротше, достають його, починають бити, б'ють крепко, на ньому лиця нема, а він все, я не буду ділитися, я не буду ділитися, от вони його і завалили. Його кентуріка Сашу Молочана і водія цементовоза. Всіх в одну яму скинули і піді мною закопали. А це ж Різдво, сніг випав, слідів ніяких. Ну, там, понятно, кому треба на лапу дали, коротше, але потім Рома Гуль, п'яний, в автоматах, розповідав, що це по-любому Толя Грижа з Кирпічного. От така фігня, малята.
Все?
А, і зайчик з нею ріс.
Ой, а мене зараз ламати будуть.
Та ніхто тебе ламати не буде. На запчасті у нас ця піде.
Що ти будеш? Ні-ні-ні, я в іншому сенсі ламати буде. Я ж в посадці росла, піді мною бариги закладки ховали. А закладки ж не завжди знаходили. І от дощик піде, і мене як вкатить по всій кореневій системі, аж шишками догори завертає. Ой-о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 й.
Хорош. Дівчата, дивіться, Леру забрали.
Ой.
Боже, головою по снігу таще.
Мужчина, та на руки її візьми, ну що ти тягнеш, май повагу.
Ой, багажник її кинув. Прям кришкою по голові. Бідна Лерка. Всю маківку їй відбив.
Та вона і так відбита була.
Дівчат, ну якщо хтось заможній приїде, кого куплять? М?
Ну так.
Ну, звичайно, мене. Подивіться, які в мене гілки.
Ага, да, хороші гілки. Якраз добре дороги підмітати.
А що ми там тявкаємо? Ти, чучундра. Якщо птахи прилітають, вони ж не зрозуміють, на що вони сідають, на паркан чи на лопату. Що ти таке?
Та на тебе взагалі собака пісяв.
А то що я натуральна, тварини до мене тягнуться.
О, тільки тварини. А до мене люди підходять. Мене сьогодні зранку чуть двічі не купили.
Якщо дід двічі перепитав, скільки ти коштуєш, це не значить, що тебе чуть двічі не купили. Угу.
Ой, господи, дівчата, на мене стоїть предзамовлення.
Чуєш, мала? Якщо ніхто не забере, то я за 100 гривень візьму, це не передзамовлення. Це вирок!
Якого дуя ти до мене причепилася? Скажи мені, пожалуйста.
Тихо, дівчата! Все, клієнт, стали красиво.
От, да, будь ласка, проходьте, дивіться, вибирайте дуже хороші саме от, пропоную ось цей варіант, сама пишна, в нас сама центральна, сама ходова, пожалуйста.
Так. Я... Ні, в мене просто особливий запит.
Ось такий, да, є.
Я помічник мера нашого, і він ялинку з центральної площі собі на дачу забрав. Тому нам треба, ну, щось поставити замість, щоб люди не помітили. Оцю середню не можу, бо вона дуже пишна. Скажуть, що зажралась.
А я перепрошую, ви з мерії якого міста?
Кривий Ріг.
А. Так вам оця прям по гланди буде, отлично.
Ні, ну прям щоб в депресію всі ввігнались, теж не треба. Ну, таке середнє.
Ну, а давайте я вас от всіх за півціни продам.
Ні, ну всі мені не треба. Хоча оцю дітям в кімнату поставлю, цю кривеньку тещі зажену. Беру. Зараз пікап піджену, грузіть поки, давайте.
Ну, що, дівчатки, congratulations, как говорится, happy new Рік in the Кривий Ріг. <laughs>
Блін, дівчата, ну я не хочу в Кривий Ріг.
Так, все, дівчата, пакуємося, є темка. Коротше, пропоную в районі Кончі-Заспи вивалитися з багажника. У мене там родичі ростуть. Кажуть, там на Новий рік всіх наряжають. Дорого багато. Не пропадем, дівчатка. З Новим роком!
Жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів.